Ми не можемо не поговорити про Сі Цзіньпіня. Друзі, хто не знає, давайте подивимось новину. Підписали домовленості. Значить, і з цією новиною росіяни вчора носилися як дурень з торбою.
Угу.
Ну, весь, я бачив такі восторжені пости в Твіттері, в Фейсбуці. Вони підписали, ну все, це розподіл світу, пріоритети, все там, все, це нова стратегія, Байден капець, Штати розвалюються. Але давайте по суті, от просто по суті подивимося, що вчора було підписано. <coughs> Путин и Си Цзиньпин подписали два документа о планах экономического сотрудничества и заявление о планах углубления партнерства. Российский президент отметил, что подписанные бумаги отражают уровень отношений Москвы и Пекина, который находится на высшей точке за всю историю. Скажіть мені, будь ласка, пане дипломований політолог, я з висоти свого плінтуса бачу це як стандартну процедуру підписання планів, яка відбувається на всіх міжнародних зустрічах і ніколи ні до чого не веде. Україна такі плани підписувала з Європейським Союзом, з НАТО, з усіма європейськими країнами протягом останніх 8, а то й 15 років, ще починаючи з Ющенко, Янукович такі підписував, Порошенко такі підписував, навіть Зеленський такі підписував, і ніхіра. О, у нас впало світло, але тим не менш, всі ці договори про наміри, вони підписувались завжди всіма президентами і ні до чого ніколи не вели. От, тому, можливо, я помиляюсь, скажіть мені.
Ні. В цьому контексті я б сказав, що статус, те, що вони підписали, нижче, ніж все те, що підписувала Україна. Ну, тому що Україна все-таки підписувала якісь юридичні документи, які мали зобов'язальний характер. І це, зрештою, фіналізувалося в якихось подальших кроках.
Думаєш, що так?
Ключовий момент, просто про що росіяни не сказали, що насправді чітко китайці артикулювали, що це не є військово-політичним союзом, що в жодному разі не йдеться про якісь військові цілі, про якусь блоковість.
Угу. Угу. Завдання.
Да, тобто, причому чітко артикулювали. Тобто для них це було, мабуть, дуже принципово. Ну, росіяни, ну хай радіють. Ну, я просто не зовсім розумію, про розподіл якого світу йдеться. Русского міра йдеться розподіл.
Ні-ні, вони ж розповідають, що все, це вже початок, це початок прям російської експансії, ще це початок китайської експансії.
Тоді так. Куди? Ну?
А на мою думку, що насправді вийшло? От, справа в тому, що китайці, як завжди, надурили всіх гостроносих. І американців, і українців, і найголовніше росіян. Справа в тому, що китайцям дуже вигідно, щоб Росія воювала. Дуже вигідно. І вони навіть готові <clears throat> Росії в цьому допомагати в цій війні. Морально.
Морально, в першу чергу, казати: так, воюйте, ми вам коли-небудь допоможемо. А навіщо китайцям, щоб Росія воювала? Для того, друзі, навіщо і нам, щоб Росія виснажилась, щоб вона стала слабкою.
Угу.
І зараз Росія знаходиться під санкціями в усьому світі, окрім кількох країн. І Китай – це саме та країна, яка ж, по суті, не визнає цих санкцій. Ну, в певній мірі.
Ну, як би так не став категорично, що вони не визнають, бо вони прекрасно усвідомлюють, які для них будуть наслідки невизнання. Те, що вони там приховано ну, сприяють і допомагають оминати санкції, ну, але це ситуативно і тимчасово.
Угу.
Я думаю, що їх підкрутять, якщо так фігурально висловлюватися, і змусять таки дотримати санкції. Вони залежать повністю від світових ринків.
Угу.
Ну, тобто для них це питання виживання.
Але хто почне першим скуповувати дешеву землю і дешеві активи Росії після того, як вона вже фінально почне жебракувати?
Так вони це вже зараз роблять.
От і я про що.
Ну.
Ті заводи, які коштують 20 мільярдів, вони почнуть скуповувати по 2 мільярди в найкращому випадку, і так далі, і так далі. Тобто китайцям дуже вигідно, щоб Росія ставала слабкою і бідною. <clears throat> Навіщо претендувати на якісь території за допомогою там військової сили, якщо їх просто можна буде купити? Просто взяти і купити весь Хабаровський край, умовно. Він так вже там викуплений на 70% китайцями, а після нього можна йти вже і далі. Тому ми повинні радіти цьому приїзду Сі Цзіньпіня, цій зустрічі, і ми повинні радіти цим підписанню цих двох офігенно, ніхера не значущих <laughs> договора про намірення, чи що там, про плани. От така от історія.
Ну, це самооблуда, росіяни фантазують. І якщо вони починають радіти таким папірцям, то можна собі тільки уявити, наскільки у них все погано.
Угу.
Ну, тобто, об'єктивно, да? Тобто, я не знаю, ми десь навіть говорили, що там Олімпійські ігри, да, там перше місце – це круто, там, а друге місце – це поразка, а третє місце, четверте, шосте місце. То сам факт потрапляння на Олімпійські ігри. Ну, це вже є успіхом.
Угу.
Тому мірою того, як у тебе стає успіхом факт потрапляння на Олімпійські ігри, а не перше місце, ну, це свідчить про рівень твоїх зазіхань. Тому якщо росіян влаштовує, ну, <laughs> рівень цих документів, які вони підписали, і рівень тієї співпраці на найвищому, да, там, де вони в зеніті зараз перебувають, ну, дійсно, я за них щиро радію і зичу їм продовжувати темпи от своєї такої дипломатичної експансії.